Ну що ж, з'явився настрій накінець-то доделать цю другу батарейку. Е, прийшла це БМС-ка з Китая. Пару місяців лежала уже вона. Не було настрою просто збирати. Ну, от, з'явився настрій, за один вечір зробив. Думаю, в цей раз поаккуратній кабель менеджмент. І тут навіть позафіксовував клеми. Ну, так, на всяк случай, хоч і вібрацій нема. Но силикона добавив тут і тут. В общем, буде силикончик. І БМСочку тоже. На двосторонній і тоже силикончика добавив. Думаю, в цей раз поаккуратней буде. Правда, з цими я так ще нічого і не придумав. Стоечки б тут на три D принтері по-нормальному б розпечатати. А то так, висить майже в повітрі. Ну і виробник трохи кривувато прорізав ще й цей отвір для дисплея надо розширяти. Таке собі. Що ж, в принципі, я думаю, можна тут буде закривати уже кришку. І треба буде з кабель-менеджментом до інвертора розібратися. Тут такі соплі навішані. Щиток теж. Ем, цей сонячних панелей, там ще заземлень до сих пор нема, ще немає е, цього щитка на двісті двадцять, щоб по-нормально все було. В общем, все потихоньку рухається, потихонечку, потихонечку. Я даже не знаю, чи є сенс приймати закази на такі, чи вже все, ера закончилась. Всі перейшли на івіки. Ну, не знаю. Якщо не опуститься ціна на самі батареї Тесли, то такі зборки не буде сенсу економічного робити. Ну, це чисто для себе. У мене ще дві таких зборочки осталось лежить. В принципі, я їх лучше собі поставлю, чим продавати ниже себестоимости. Ну, так. В принципі, поки що все. Да, дисплейчик, кстати, тоже я купив. Думав сюди поставити. О, де він? О. Да, ну не поставлю. Я його сьогодні вже приміряв. Я його лучше поставлю в машинку. А то буде більше толку від нього. Там, чим тут. Все равно тут в комнаті взяв, підключився по Bluetooth і все. І все видно зразу. Тут дисплей не дуже то й нужен, як воно буде стоять, ще й зверху щось буде стоять. Отака кришка буде. Прям <laughs> надгробія, а не кришка.